У восьмому навчально-виховному комплексі встановлюють огорожу. Вона дозволить закрити територію школи від непроханих гостей, кажуть тамтешні працівники. На прохання колективу восьмого ен ве ка депутати міськради передали паркан закладу. Раніше огорожа стояла поряд зі школою, довкола території, де планували будувати дитсадок. Новий паркан вже звели і у четвертому ліцеї. Кошти на це надала держава.
Огорожу довкола ен ве ка номер вісім зводять працівники закладу. Розбирати її і переносити сюди їм допомагають батьки учнів і благодійники. На цей паркан у працівників школи великі надії.
Он нам очень нужен, очень нужен. Так как, сами видите, забора нет, собаки бегают, дети где хотят, э, могут пойти и зайти, а это уже будет наша территория. Ну, спасибо, конечно, нашему городскому руководству, что позаботилось.
Завгосп Валентина Бондаренко каже, раніше їм доводилося весь час чатувати територію школи від сторонніх. Тепер вона буде огородженою і не завжди доступною для них. Ворота відчинятимуть за потреби. Повністю поставити паркан у школі планують до початку серпня. Четвертий ліцей уже з новим парканом. двісті вісімдесят метрів металевої огорожі встановили по обидва боки закладу. Без неї, кажуть освітяни, перехожі їм не давали спокою.
Основна, найбільш така проблемна стихійна стежка в нас була якраз от через спортивний майданчик, і ми її прибрали. Власне, коли поставили огорожу, стало набагато чистіше на території закладу.
Огорожу встановили у ліцеї за державні кошти, отримані торік у грудні. Тоді Лозовій виділили більше двох мільйонів гривень субвенцій на покращення матеріальної бази шкіл.